Наступний пункт нашої лекції – картоплесаджалки, загальна будова, процес роботи. Картоплесаджалки призначені для садіння яровизованих або неяровизованих бульб картоплі рядковим способом з міжряддями шістдесят і сімдесят сантиметрів з одночасним внесенням у рядки мінеральних добрив. Для садіння неяровизованої картоплі використовують переважно картоплесаджалки типу ка ес ем і ка ес. Картоплесаджалка Сая чотири призначення для садіння яровизованих і непророслих бульб картоплі рядковим способом з міжряддям сімдесят сантиметрів з одночасним внесенням у борозни мінеральних добрив. Картоплесаджалка напівначіпна, автоматизована. Її агрегатують з тракторами класу один, чотири, два і три. Основними складальними одиницями картоплесаджалки є два бункери з конвеєрами, два живильних ковші, чотири садильних апарати з ложечками, два бункери з туковисівними апаратами, чотири сошникової секції, загортачі дискового типу, два ходових колеса з пневматичними шинами, два опорних металевих колеса, розпушувачі сліду ходових коліс, механізми приводу висівних і садильних апаратів, пристрій для автоматичного регулювання подавання бульб живильні ковші. Робочий процес виглядає таким чином. Під час руху машини полем із бункером конвеєра подаються бульби у живильні ковші. Підпружені заслінки бункерів вирівнюють шари бульб, що рухаються до живильних ковшів. Кількість бульб у ковшах підтримується за допомогою автоматичного пристрою. У разі їх зменшення клапан електричного датчика піднімається, замикає контакти механізму подавання бульб і приводить у рух конвеєр. Із живильного ковша бульби захоплюються ложечками, садильними апаратами і переміщуються до сошників, а далі у борозни. Зайві бульби з ложечки видаляють пружинні скидачі, і вони на лотках скочуються у живильні ковші. Одночасно в передній частині сошників туковисівні апарати подають мінеральні добрива. Добрива, е, присипаються невеликим шаром ґрунту, на який із сошників падають бульби картоплі. Борозни загортають дисковими загортачами. Садильні висівні апарати приводяться в рух від валу відбору потужності трактора через карданну передачу. Проміжний вал, двоступінчастий редуктор і ланцюгові передачі. З робочого положення у транспортне саджалка переводиться двома гідроциліндрами. Робоча ширина захвату дві цілих вісім десятих метри, а робоча швидкість п'ять-шість з половиною кілометрів на годину. Її агрегатують тракторами класу одна ціла чотири десятих, два і три. Регулювання.
Норму садіння регулюють двома змінними зірочками, одна яка на двадцять вісім зубців і друга на тридцять шість зубців. Механізму приводять, які приводять механізм в працю. Залежно від розмірів бульб картоплі на садильних апаратах установлюють змінні подільники з пружинами-скидачами. Глибину ходу сошників регулюють опорними колесами сошникових секцій, а глибину загортання бульб картоплі поворотом сферичних дисків загортачів.